Ja? Ja. Wo? Eh op Ja? Ja. Je moet sagen. Ja, we moeten daarheen gaan. Nou, varen. Wanneer papa gaat zeit. Maar kijk mal als ik eenmaal weer pas in äh, school zou veranderen Bijvoorbeeld äh, Dinsdag, dan Oké, okay, niet zo slecht als een pas Ja Dan misschien morgen ja, morgens morgen Ja, maar morgen is genoeg Zwaar genoeg Ach zo, als ik Ja, dan Dan doen we zo Dan dinsdag morgen snel rijden en dan Ja, misschien

ich möchte wohnen neben Feld. Was geht? Ich möchte wohnen neben Feld. Wohnen neben Wohnen, Haus neben Feld. Äh, Feld, ja? Ja, warum? Ich wohnen neben Das ist gesund. Hier rein? Hier oder Ah, hier, ist das. Papa. Papa. Ja, wollen trinken. <laughs> Nein, ich trinke hier. Nein, <laughs> beim Essen. Essen. Essen Video oder Foto? good good, good. Плюс, я не дуже багато в цьому блогі знімала. Я планувала зробити блог про чудовий сьогоднішній день з Франком та ліба папою. Все було добре, лише раптово у франка у ресторані почалася боліти серце, голова, та ми по... поїхали до лікарні. Почекала, поки його зареєструють, потім почекали, поки приймуть. І що там зробили? Лише капельницю зробили, ЕКГ, Та він лежав, сказали, через 4 години лише прийде лікар. Він полежав там годину, годину чи дві, потім ні, годину все-таки лише полежав, потім йому стало краще, і ми вирішили лише додому, Додому, тому що чекати до 10-ї години вже усім погано від цього стало. І мені теж, мені теж заболіла голова, заболіла горло під час того, як я чекала, Либо папа спав в машині, так ми ще чекали чи півгодини на то, що Франк розпишеться за те, що він був у лікарні та добровольно вийшов, не, до, не дочекаючи лікаря. Та краще завтра Франк піде до сімейного лікаря і все буде добре. Зараз все добре. Франк добре себе почувається, але трохи втомлений. Я теж. Але ну, в цьому дні були гарні моменти також. So... Дякую всім, хто дивиться моє відео, та ставить лайк та коментарі. Бай-байчусь бай до наступних відео та бережіть свої, своє здоров'я!